Привіт, Прилуки! Привіт, рідненькі! Привіт! Добрий вечір, друзі! Пропоную почати за традицією з оплесків для тих, без кого цей захід не відбувся би. Оплески Збройним силам України і Силам оборони України.
Ветерани космічних військ та Ігор Ласточкін запалювали в Прилуках з благодійним гумористичним концертом «Імпровізація». Імпровізація – це унікальний формат, в якому саме глядач задає тон та є творцем того, що коміки цього вечора демонструватимуть на сцені.
Формат імпровізації він був давно створений ще у Сполучених Штатах. Потім, знову ж таки, наші сусіди з Оркостану це розкрутили і зробили це нібито їхня штука. Але в Україні вона завжди розвивалася, і в останні сезони Ліги сміху імпровізація стала з'являтися частіше, і вона виникла як жанр. Зараз багато колективів їздять. Але я думаю, що ми зараз головні ударники цього жанру в Україні, тому що ми їздимо прямо активно, багато, щоб зробити якомога більше користі.
Влаштували саме концерт імпровізації, запропонували людям задля того, щоб уникнути цих всяких тем, які можуть там викликати якусь там обурення або злість, скажімо так. Цей формат передбачає такий, скажімо так, зв'язок з аудиторією. Вони нам задають тему, тобто ми з себе знімаємо відповідальність за те, що ми зараз будемо показувати. Вони нам задають, глядачі, а ми вже граємо те, що маємо на увазі ми, а не вони.
Нам потрібно обрати персонажа і якусь його дивну характеристику. А зараз ми Владіку включимо якусь композицію.
Да, только давайте, ну, попроще всего там, ну, вода, хліб, вот эти, ну, прості слова, щоб я сходу там, не надо вот это, пам, піпідастр.
Я тобі включаю тобі золоті хіти групи «Ніж далі». На. Не чуєш нас? Не чуєш? Не чуєш? Не чуєш?
Роман.
Ага. Все, давайте обирати, поки він нас не чує. Ким має бути Ігор зараз, скажіть, хто? Барбі!
Один з неперевершених коміків Артем Дамницький сам родом з Прилук. Він є одним з організаторів Ліги КВК міста та колишнім журналістом телеканалу «ТІМ».
Дуже приємно знову опинитися вдома, хоч це буває і не часто. Радий бачити кожного з вас. Поаплодуйте самі собі, тому що це Прилуки, це найпотужніше місто України, і ви його представники.
Артем Дамницький завжди займав активну громадську позицію, оскільки йому не байдужа доля рідного міста. Тому, коли глядачі для імпровізації пропонують тему політичної кризи, завжди ставиться до цього з розумінням. Каже, для Прилук це вже, на жаль, стало закономірністю.
Знаєте, буває інколи в містах, де не дуже долюблюють мерів, ну, наприклад, як в Прилуках, Хтось щось накидує, і нам може там сказати працівники закладів, де ми виступаємо, типу, хлопці, напевно, нас всіх позвільняють. Але потім ми знову звертаємося, кажемо, ми знову їдемо в умовні Черкаси, нікого не звільнили, всіх все окей. Тобто люди, скажімо так, коли підіймаєш місцеві проблеми, це для них подвійний кайф, тому що у них все це накипіло, у них це все завжди сидить в них, і вони прям, нарешті хтось це сказав, хоч типу ви, хоч нічого не зміниться, але ми от тут випустили з себе такого звіра. Барбі, мер міста і Барбі поруч. <laughs> Давайте голосувати. Блін, <laughs> зараз можете випадково знову обрати мера. Окей. Хто за Барбі? Угу. Хто хотів би побачити зараз мера міста? <laughs> Так, я думаю, далі голосувати не потрібно, ми все зрозуміли, окей. Кажіть, де?
В СІЗО!
В СІЗО?
Ви так любите. Я так поняв, любов у вас прям аж пре.
Так. Окей, подобається вам мер у СІЗО? Блін, судячи з усього, це наш останній концерт в Прилуках, ну, нічого не поробиш, окей. Перед кожною механікою ми будемо просити нас зарядити вас. Схема дуже проста, ми кажемо «Слава Україні», ви знаєте, що відповідати. Слава Україні! Уявіть, мер у СІЗО.
Я мер. Пошла. Пошла. Спасибо.
Що з ногою?
Та в яму вступила.
Загалом благодійний гумористичний концерт складається з кількох раундів. Це вечірка, останній герой, територія А. Усі без винятку побудовані на імпровізації.
Уже так виросли всі. Я вас ще у такими вот помню всіх. А сейчас уже вон які взрослі сидять. Да я вас ще помню, когда вас ще этот, бюджет був не прийнятий. А сейчас вон оно вже все. Ще б дороги, да? І світло ще, да? В следующий раз приїду, буде. Дай Боже.
Гумор завжди є на часі, кажуть хлопці. І доказом цього є повні зали глядачів на їх концертах.
За 60 концертів можу сказати, що люди за цим і сумують, і їм це дуже потрібно. Наприклад, в цьому турі ми вже були у Харкові вперше, ми до нього не доїжджали. Ми були у Сумах, тобто це міста прикордонні з Оркостаном, і там людям це дуже потрібно, вони завжди вдячні, що це відбувається. І я хочу сказати, що, напевно, сміх – це зараз те, що може людей розрядити. Ну і плюс, коли йде благодійна мета, то людина приходить, вона і сміється, вона знає, що вона витрачає кошти на Збройні сили. І це, знаєте, така колаборація, в гарному сенсі слова колаборація речей, гумору, сміху і гарних емоцій.
Увесь прибуток зі своїх концертів хлопці передають на потреби ЗСУ. Прилуки теж не стали винятком.
Наш перший концерт Зібрав більше 200 тисяч гривень, і на ці кошти ми придбали два дрони для прилуцьких бійців. Цей раз виникла потреба у прожекторах, які допомагають нашим військовим збивати дрони-шахіди, які можуть бути над Прилуччиною. Нам сказали, що потрібно їх 10. 10 гривень Прилуки вже придбали один з прожекторів, протестували, і військові нам сказали, що да, окей, нам потрібні ці прожектори, тому весь прибуток з цього заходу ми передаємо на цей проект і одразу ж закупимо ці прожектори, щоб бути спокійними за прилуцьке небо.
З попередніх концертів імпровізації на допомогу армії вже передано суму у майже 6 мільйонів гривень.
Щас вам розкажу, що треба робити. Що можете ви свою злость превратить? Що? Правильно!
Задонать, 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 щоб здохла русня!